Привіт всім! Сьогодні хочу поговорити про досить відоме і круте аніме «Сага про Вінланд». Історія бере свій початок в 11 столітті. В той період вікінги були безроздільними володарями північних морів. Перед нами постає Ісландія і маленький хлопчик Торфін. Він живе безтурботним життям із своєю сім'єю. Його батько Торс був великим воїном, який на момент початку історії відійшов від справ і мирно живе із сім'єю. Але в результаті певних подій Торс потрапляє в засідку, а Торфін стає однією з причин його смерті.
І от Торфін, будучи ще дитиною, приєднується до банди Аскелада, який, власне, є безпосереднім вбивцею Торса. А Аскелад, чи то жалючи через провину, чи просто через примху, приймає його в банду.
Торфін стає на шлях воїна і росте з думкою про помсту за свого батька. В першому сезоні нас чекають безкінечні битви, боротьба за владу, інтриги і тому подібні речі. А в кінці першого сезону ми дізнаємося, чим завершилася помста головного героя. А от другий сезон досить сильно відрізняється від першого. Тут перед нами постає вже дорослий Торфін, який, втративши мету життя, якимось чином стає рабом багатого датського поміщика. Історія тут розповідається від імені Ейнара, який зовсім недавно став рабом. Багатьом другий сезон не дуже сподобається, бо тут набагато менше екшена. Всім нам знайомий Торфін з поглядом мертвої риби і тому подібне. Але з певністю можу сказати, що другий сезон досить глибокий. Він про ріст і розвиток особистості, про шлях, яким потрібно йти, і його пошук. В другому сезоні і далі чітко прослідковується християнська філософія, хоча про релігію тут не йдеться. Ще більше року тому я б з цим погодився, але зараз я думаю інакше. В другому сезоні і далі ми якраз і побачимо становлення особистості, поглядів та переконань Торфіна. Як він буде знаходити друзів і однодумців, щоб побудувати кращий світ. Якщо ви хочете лише дивитися, як головний герой розриває на друзки своїх ворогів, то вам не сюди, хоча перший сезон більшою мірою якраз про це. Чудова драма з великою кількістю пригод, детальним розкриттям характеру головного героя, чудово прописані другорядні персонажі зі своїми історіями і переживаннями. Отже, однозначно рекомендую аніме «Сага про Вінланд» до перегляду. Ця історія має сподобатися людям, які не дуже полюбляють аніме. Це, по суті, більше анімований фільм, ніж аніме, без всіх кліше цього жанру.
Або майже без всіх. Тут деякі герої показані суперсильними, за межами людських можливостей, що декому може не сподобатися, гіперболізовані емоції персонажів. Зустрічав коментарі, що все недостатньо достовірно. Типу, трупи плавають в повному обмундируванні, чи ще якісь такі косяки, але без цього, мені здається, не обходиться жоден фільм чи серіал.
Як ви зрозуміли, я не втримався і пішов читати мангу. І можу лише сказати, що далі буде ще цікавіше. А якщо вам сподобався мій огляд, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до зустрічі!